України, яку панує розвідку. Я думаю, що ні совісті, ні чесно. Боже права, шановні друзі, шановні подаля, я, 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 я хотів би сказати, що був розроблений план і в, в тому плані, зокрема, передбачалося. Що сесійне засідання обласної ради має відбуватися таємно. Закритий режим без доступу представників громадськості. З такою пропозицією до мене звернулися члени президії 16 членів президії обласної ради разом з Анатолієм Мулініком. І сьогодні вже на засіданні президії до початку сесії вони поставили вимоги, щоб в зал нікого не пропускати числа громадського. Хоча я підписав списки. Це більше 300 людей, які вчора і позавчора подавали свої заявки, вкласували свої прізвище. І люди хотіли бути, хотіли бути присутні на балконі і е, дивитися, яким чином відбувається голосування. Але більшість у цій залі хотіла ухвалити рішення нікого не пропускати. Але ще до цього рішення вже у дав давказівку нікого не пропускати. І тому от саме такі дії, я переконаний, привели до того конфлікту, який сьогодні має місце. Більше того, що були стягнуті е, представники міліції, силові структури, автосаки, які знаходилися тут, в дворі, е, всіх транспортерів було підтягнуто до обласної адміністрації, західних кварталів від цієї адміністративної будівлі. І, і виконавча влада хотіла продемонструвати силу. Ми бачили ці приклади, коли Янукович демонстрував силу. Не можна перемогти народу. Ця нова виконавча влада до собі. Вони не зробили висновку в повітній історії, що народ ніхто не може перемогти. І сьогодні ми з вами отримали чергову перемогу. Бандою регіоналів. І колися вибори до парламенту, і колися зміни в Верховній Раді прийшли інші депутати. Але в нас залишилася та команда регіоналів, яка обиралася в далекому 2010 році. Тому сьогодні існує необхідність переобрання депутатів кожній обласній раді, кожній районній раді. Народу, які будуть захищати інтереси народу, а не кримінальних планів. події, які сьогодні відбуваються в Україні, вони мають змусити депутатів Верховної Ради прискорити процеси. Прийняття відповідних законів для того, щоб прийти швидше провести вибори до органів місцевого сортування. Тому що, на жаль, колишні регіонали залишаються депутатами, і дуже прикро, що сьогодні ми бачили приклад, ми бачили сьогодні факт альянсу союзу регіоналів і представників нової виконавчої влади. Це дуже небезпечно. І вони повинні розуміти, що народ терпіти. Буде я переконаний в тому, що нашій державі будуть зміни. Революція гідності не завершилася, вона продовжується, і український народ цієї війни зробив на Майдані. Без того шляху не зійдемо, так чи ні? Людину, от молоду людину, і зараз людину буде пускати. Я вважаю його зізна. Хай появляється. Одставку речай.